Сука. Ой, блядь. Так, добре, не будемо <clears throat> сам з собою знову говорити. Коротше, це така не дуже цікава історія. Але зараз будемо тоді починати вже вриватися в, так би мовити. Так, давай оце швиденько відкриємо шляпу цю, блядь. Блін, Олежечка, заходь швиденько, бо я вообще не можу, блін, сам з собою розмовляти, це просто дуже важко. Ля, що робиться, що випадає, єбать. Ось це. Блін, цей раз дуже важко, звісно, коли заходиш, починаєш нуль глядачів, це пізда. Ще й українською, я, блін, взагалі російською розмовляю в побуті, це дуже, типу, важко. Я не знаю, блін. Яка є вірогідність того, що треба. Де тут, блін? Ха-ха-ха-ха.
Раз, раз, раз. Чиназес. Блядь, тупо дивись, яка якість, можна навіть не купляти взагалі там е, нічого такого, ніякі там карти захоплення, воно взагалі дуже бля, дуже ахуєть, яка якість.
Блядь, тупо дивись, яка якість, можна навіть не купляти взагалі там
Єбать.
нічого такого, ніякі там карти захоплення, воно взагалі дуже бля, дуже ахуєть, яка якість.
Шановні, добрий день! Ви знаходитеся у першому сезоні Помийної ями. І сьогодні ми будемо вам демонструвати свій геймплей в цій чудовій грі. Всіх вітаю, шановні, всіх вітаю. І так, почнемо, коротше, я не знаю, з Чиназису. Ну, сьомий дивізіон. Я ще тут не дуже якось там грав, бо склад шляпа, повна шляпа. Значить, в мене тут в оренді тип, тупо такий цікавий. Ну і не дуже такі приємні особистості. Дивись, дві глави банди, коротше, один і другий ось. У мене там трошки ще на мікрофоні є ехо якесь, але не звертаю уваги, будь ласка, на це, бо іншого нема взагалі мікрофон. Дивись, в мене тут ще, коротше, академія. <laughs> Ось. Ось. Диви, нормально жахнуло, типа, поїхали. Я думаю, треба. Ну, блін, з таким складом це дуже важко виграти. Я тупо отвічаю, дуже важко когось виграти. Мені такі типи нормальні тут, блін, попадаються вже, блін, сьомий дивізіон, тут вже тобі Герард є на 20 ігор в мене. О, до речі, в мене цей типуля з'явився, треба його поставити обов'язково на вороття. Так, коротше, ладно, поїхали грати, похуй. Виграємо, програємо. Взагалі не цікаво. Поїхали, коротше, вже щось робити. Бо, блін, я взагалі раш граю. Та ні, Олешка, орендовані це, коротше, не дуже класна тема. Дивись, які гарні хлопці стоять. Дивись, у одного така зачіска, у іншого інша. Бля, глянь, які гарні. Глянь, вообще, топчик. Сподіваюсь, вони за ручку будуть триматися, блін, в наступній фіфі. То за 1000.
Hello and thanks for joining us live here on EA TV.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, let's get ready to rumble!
Guy Mowbray with you for commentary alongside Sue Smith.
Бешикташ проти Англії грає. У мене, до речі, і, блін, і...
And we've got a division rivals game on the way for you.
Як тобі сказати?
Sue, what can we expect from the game?
І...
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing.
Коротше, в мене і емблема не дуже, і...
They can't wait for this game. So hopefully it's a
Ну, блядь, глянь. Глянь, що робиться.
He's in.
Глянь, що робиться, паскудич.
And that has ended up going wide. Didn't connect properly.
Ні, дуже-дуже важко мені ця поки що фіфуля дається. Дуже якось важко зрозуміти взагалі якісь там, блін,
Enzo Fernandez. Marcelo Brozovic. This is the home side's team today.
нормально, щоб рухати м'ячика, бо, блядь, ну диви.
Łukasz Hradecky is the goalkeeper. Matthijs de Ligt starts alongside Pau Torres as the centre-backs, and they go with just one attack.
Я поки що не розумію взагалі. Ось о! Диви, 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 єсть. Єсть!
Genuine chance.
Нема.
Oh, he tried to power it in. That was blown wide, absolutely blown.
Це офсайд був, чи я просто не влучив? Глянь, 4 голи тип забив. Блін, прикольно, вони дуже такий цікавий інтерактив зробили.
It's no great surprise who we've picked out to have a look at here. What are we expecting to see from Him today, Sue.
Глянь, блядь.
Oh, he's been in excellent form. Some of his
Oh, they could be in here, Sue.
Дуже важко мені поки що в цю гру грати. Ну дивись, блядь, не зміг м'яч відібрати.
Oh, that good for the goalkeeper.
Yeah, it is. What a fantastic save that is. He shows great power and agility to get to it.
Блядь, щоб ти розумів, це мій третій матч у, як тобі сказати, в цих, блін,
Certainly one for the show reel.
Delivered into the box.
коротше, в Rivals. Бо я граю в Rush взагалі, бо тут в мене яка дилема сталася, що я, типу, взагалі тільки почав цю фіфу грати, і, ну, глянь, глянь, не вийшло, не вийшло, добре.
Delivered into the middle. Defensive job done for now.
Тільки почав цю фіфульку грати, і дуже важко, бо я, ну, ще й на п'ятій плойці, типу, це трошки інша гра взагалі.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Ну, блядь, ну, що в мене з захистом, піздець. Я вахую.
Ball is claimed.
Ну, нормально встигну перехопити.
Superb goalkeeping there.
Капець, блядь, якийсь. У мене ще й схемка, типа, я її взагалі завжди майже грав, але, блядь, щось цього разу прям мені взагалі не заходять, бо вони, коротше, ще декілька фінтів прибрали, і мені дуже важко, типа, якось взагалі щось, типу, зробити в цій фіфі.
Enzo Fernandez. Porro. Marcelo Brozovic. Decent move looked to be building, and that's it for now.
Ще й одразу з сьомого дивізіону, я, блядь, не очікував. У мене просто із-за того, що я в минулому дивізіоні був в п'ятому, минулого сезону був в п'ятому дивізіоні, то й воно мене одразу на сьомий кинуло. І типа, блядь, ну я хотів з 10-го ж, знаєш, щоб трошки прийти в себе, блядь, бо ну дуже важко грати.
Curtis Jones. Promising looking ball. Kickers have it back.
Дивись, я нічого не можу створити, але я зараз створю, я зараз нахуярю по повній, повну торбу хуїв напихаю, типу, дивись, все, я включаю режим, короче, Кіберпро.
Beautifully weighted ball. Baggio.
Ось все. Дивись, забігає, дивись на фланзі, перегружаємо фланг, дебіли.
Marcelo Brozovic. Really nicely played. What can they do with this now?
Ось все. Ладно, короче, понятно, блядь.
Gedson Fernandes.
Ну там офсайдик має бути, ні?
Down nicely and in.
Зрозумів вас, хлопці. Ну, бачиш, кіпера на
And a marvellous save.
Well, I thought that was a goal, but he showed his quality there with a big save.
досвіді тупо Блядь, як на українській важко мені взагалі. Я ж, блін, в побуті на тій самій мові.
Played into the box. Still could be something happening here.
Ось о! І побіг, і побіг, хлопчику, горобчику.
Broken down, and it had looked promising.
Я тобі не дарма, нахуй, пряниками, блядь, плачу зарплатню.
Jones.
Ну, бачиш, дуже повільно, ну піздець, і нема ким побігти, типа.
Plays in a useful position here.
Я не дуже там полюбляю тут, коротше, бігати додіками цими.
Now, can he get the cross in?
Оно що витворяє, паскуда. Оно що витворяє, блядь.
Turned onto the crossbar.
Тварюка, блядь, 10 ударів батогом, блядь, в перерві по яйцях.
Fantastic shot.
You just wonder how long before they take the lead here. They're certainly piling on the pressure.
Блін, ще трошки сьогодні голос якось сів, блядь, дуже якось так некомфортно.
They just need that clinical finish now.
And now looking to apply further pressure from this position.
Диви, диви, ну, блядь, коротше, важкувато, важкувато. Ну нічого, ми трошки хлопчика тут зараз йому накажемо його трошки.
He's lost possession. Is there a goal to take the lead coming?
Він трошки в себе щось повірив.
Oh, yes, all the pressure pays off.
Ну, от на ближнього надавав, на ближнього.
A corner for them now, and a good opportunity To get ahead in the game.
Просто прикинь, ти з дівчиною якоюсь починаєш зустрічатися, вас...
Unable to find anyone with that.
Ой, блядь, дядя, ай, та...
Really good pass.
Ай, блядь.
Oh, that was a decent position, but it went to whack it.
Сорі, чувак, просто, ну, такий момент зіпсував.
Wrong choice.
Хотів уїбать ну, з всієї сили, коротше, і почав, блін, клацать по кнопочках і не вгадав з таймфінішем взагалі.
Well, that's been won really smartly.
Треба його, напевно.
Jones.
Та ні, я з ним граю, мені більше так подобається.
Now to deliver a good ball in. That has stopped any potential danger.
Оно! Не вийшло продертися. Коротше, ти викупаєш, ти там зустрічатися починаєш з дівчиною якоюсь, перший ваш секс, типа, все, ну, все нормально проходить.
Cenk Tosun. In behind, can he finish?
Блядь, ну як офсайдів нема в нього? Диви, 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 обманює, обманює, але я на досвіді з кіпером.
Has to be. Oh, great stop to turn the ball away.
Пусть хай в пизду йде. Коротше, і ти, ну, такий лежиш потім, мовчите, мовчите.
Could be a chance.
Такий, в мене Мбаппе був орендований.
Well, in the end, it didn't give the keeper much trouble at all.
І вона така, блядь, ну ти, звісно, уйобок, ну ти ідіот.
Oh, they've lost it.
Блядь, ну мені дуже важко, типу, в цій фіфашці з захистом грати.
It's over.
Дуже важко. Я не розумію взагалі цю механіку, вони якось так, блядь, пластиково переміщуються дуже. От дивись, які помилки.
Really good interception to take the ball.
Я люблю, типу, в швидкий дуже футбол грати, але, блін, от дивись, от один пас і все, і пройшла, ну піздець.
Could be dangerous. They've gone in front. A key moment in the match.
Один пас і все. А мені треба, вони в мене тупо стоять.
So it's 1-0 as the ball gets rolling again.
Хоча там і, блін, діло дрянь написано. Ну так, блядь.
Porro.
І так це хотів наказати додікам.
Firm in the tackle, it'll be a throw.
Худші ігроки. Глянь, в мене тупо вся команда, типа, найгірших гравців. Єбать. Ти вдумайся просто в це.
Baggio. Brozovic. Ball taken away from them.
Ой, блядь, дуже повільно якось, я не знаю. Дуже повільно вообще. Гра, блядь. Ну
Good work to beat the marker.
ти глянь, знову, блядь.
He caught that with everything he's got, but it's missed the target handsomely.
Знову, блядь. Бать, у нас там затримка, напевно, вообще сумасшедша якась, блін, бо в мене чат дуже повільно йде.
Alan Saint-Maximin. And they've got it back now. Pedro Porro.
Блядь, в цій фіфі ще дуже ніжно треба, короче... Ой, ой, блядь.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Ой, блядь. Все, я його в перерві зараз захуярю піду, блядь. Просто захуярю. Глянь, що робиться. Глянь, що в мене в захисті робиться.
Real opportunity.
Ні, ну це вже... Вони дуже якісь, блядь, в них дуже, дуже погана, короче, інерція.
And that'll do it. The end of the first 45 minutes here.
Вони, блядь, їх так важко, блядь, взагалі... Вони такі важкі, наче кожен, блядь, що в тебе яйця, блядь, важать по 130 кілограмів. От, блядь, оце мені треба, чувак, оце ахуєнно. Просто такими великими виделками ковиряють, блядь, газон.
Ball is rolling and the second half is underway.
Це те, що я, блядь, очікував отримувати від гри <laughs> за 1000 гривень. Це ще й по знижці, come on.
Я думаю, цього хлопчика-горобчика можна спробувати виграти.
Roberto Baggio.
Але, блядь, ну, дивись, в мене всі стоять.
Patient here, but they need to find an equaliser.
Просто всі. Дуже важко, блядь.
For all the keeping of the ball, they've gone nowhere.
Ну, я дуже не люблю грати, коли оце починається оця дрочильня, ти, блін, дуже мілкий пас граєш, блядь, ну це просто знущання якесь.
A little sloppy on the ball there.
Це просто якесь знущання. Ну, але ми зараз зробимо гарно, бо, блін, в мене вже були моментики. Глянь. Ось, о!
Now there might be a chance if they keep it moving.
Розганяюсь. Розганяюсь.
Lovely cut inside. But not the end result they wanted from an encouraging position.
Блядь, ну не дають, суки, не дають, блядь. І в мене, до речі, я ж кажу, трошки пальці, блін, забулися ці всі фінти і так далі.
And the forward progress continues with a good ball.
Ну, блядь, ну як, ну сука.
It's on now. Oh, got another. And he's got another.
Ладно.
Two for the game.
<laughs> Поки що їбуть мене взагалі по повній програмі.
And we're back underway at 2-0.
Ну, я не знаю, якщо чесно, яку тут схему юзати, можливо. Хуй його знає. Що вони ще змінили, блядь, фінти? Просто багато дуже фінтів вони змінили.
Reviewed as a foul, a free kick's awarded.
І я із-за цього, блін... Я, короче, шановні, хуярю. Просто хуярю, а в мене Еліот, а Баджо в мене краще б'є. Чи ні? В мене є Педро Поро, який може так хуянуть, що мама рідна не впізнає. Дивись. Дивись. І в timed finishing влучили.
Oh, it's saved, and it's been held on to as well.
Ну, ладно, там взагалі не туди летіло. Як казались, так їбались, чуть не всрались.
Sofyan Amrabat.
Оце зараз таке було. Ого.
Nicely played. Just needs the composure now.
Мені дуже
And there's He'll be taking the match ball home.
цікаво, як зараз не було затримки. Ой, як зараз не було офсайду. Чесно. Мені дуже цікаво. Я тобі казав, що я дуже хуйово в цю граю фіфашку.
Elliott. Now Fernandez. Roberto Baggio.
Я поки що не розумію, як в неї грати.
Having a try.
Ну, хоча б, блядь, по воротам вже вдарили, блядь, попали по воротам.
Still the chance might come.
А то вже таке, то похуй.
I don't know how he didn't score.
Ну, прочитано, блядь, прочитано було.
Great defending.
Ні, склади йобнуті у хлопчуриків дуже такі.
Looks the right ball.
Блядь, дивись, знову нема офсайду, да?
Oh, offside.
Come on.
That must have been close.
Три офсайди як мінімум було, блядь, у цього додіка.
It was. That's so unlucky.
Мало було б бути.
Really tight call. Great movement, so we'll be frustrated, but it was the right decision.
Стоять в мене, хлопці, стоять, дивляться, блядь. І із-за цього ці всі перехоплення, блядь, ну еле б'є, чувак. Навіть от, ну еле б'є. Коротше, у мене цей Баджо орендований, це все, що маю я, блядь.
Bit sloppy in possession.
І знову без офсайду.
Just needs the composure now.
Ну я тоді, якщо...
And another.
Піздець.
Four to the good now.
Нас їбуть в прямому ефірі.
Any ideas at this contest surely over.
<laughs> Ні, я із-за цього поки що раш граю, щоб набрати якісь поінти, набрати якихось хоч нормальних більш-менш гравців, бо це просто пізда. Це неможливо грати, блядь. Я, коротше, ще трошки тактику зміню зараз, бо мені треба в центрі більше якихось людей, бо це пізда.
Alex Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain.
Це неможливо просто, блядь, ні захищатися, Ні, от ось, о, дивись, що відбувається, глянь.
And away, they've got it clear.
Просто заніс хлопчик.
Now, what can they do from here?
О, все.
Oh, good try, and it nearly snuck in.
Ніхуя собі, блядь. Я зараз 4 голи в'їбу, дивись.
It's a difficult position to shoot from, but it wasn't that far away.
Я йому даю просто, короче, шанс вибачитись, прийти в себе трошки.
I thought for a second it had gone in.
Бо, ну, це неподобство взагалі. Так грати.
Jones.
Ось сьо, давай, давай, здорово.
Oh, superb technique to get past.
І ось сьо, і ось сьо, перший пішов.
Back nicely. It's a goal. That's something. We say you never know sometimes, but I think we do.
Відпразнуємо обов'язково, це психологічний тиск. Я знаю, що я, напевно, проїбу, але, знаєш, трошки побісити треба, блядь, щоб він трошки пил в нього, блін.
And away we go again at 4-1 now. Sofiane Amrabat.
Охолонь, братику. Диви, щось там крутить, крутить, намагається.
Put into the middle.
Намагається щось крутить, але відскок, який чудовий.
That's not properly away yet. The goalkeeper does what he's there to do.
Коротше, потрібно випускати цих всіх хлопчуриків, змінити трошки тактику, напевно. Контратака, ні, ну атака.
It's put into the middle.
Атака.
Oh, he got his head to it, but he's missed the chance.
Ось сьо. Блять, і нема навіть кого випустити, блін, на цей, на заміну. Ну такі в мене там телеги, блядь, грають.
Well, it does look like they've changed tactics a bit here.
Ну це просто пізда.
It looks like they're dropping back a bit more now, making sure that they're compact defensively and look to offer a real threat when they go forward on the counter.
І забіжиш одразу. І забіжиш одразу. Гарно. І внизу є хлопчик.
It is key that they're clinical, though, when those chances come.
І працюємо потихеньку, блядь, але ну опорником йти теж
They can come away with it.
це біда якась. Дивись, витягнути форвард в мене, як цей типуля. Так, як витягнути.
He easily
Ну, чувак на мене кидається, і в мене є насправді гарний шанс ще забити хоча б 1-2.
And there aren't many rebounds there.
Блядь. Лукман в нападі, блядь, ну, конечно, такі типи в мене грають, що піздець. І ворогу не побажаєш.
Given away by kickers.
Ось. О. Ну, ні, ну. Дріблінг — це не саме сильна сторона. Але Еліота в житті, я його дуже люблю. У мене з ним плакати, коротше, вдома висять.
Oh, yes, please. There aren't many who'd even try that. Getting a bit congested in the middle of the park.
Тут, коротше, треба мікрити взагалі, тут фінти ніякі не працюють, але їх треба, коротше, правильно юзати. І в мене якийсь, типа, відгук
And the whistle goes. Free kick awarded.
між натисканням клавіші і дією, він тут є якийсь все ж таки в мене. Із-за того, що
And that has stopped any potential danger.
плоєчка не напряму підключена, бо я ж тільки починаю, знаєш, просто там якось набиваю руку більш. Диви, диви, що робить, хоче мене обіцяти на моєму ж каналі, блядь.
Put them front here. And a bit of a disappointing end to the attack.
Глянь. Глянь, що робить.
Great chance here.
А, піздець, звісно. Дуже відчувається, що... Були моменти, до речі, блін, ну дуже слабка, звичайно, гра від мене в цьому таймі і взагалі, і в першому, і в другому. Але що ти зробиш, коли в мене Джонс, блядь,
Not good yet. Plays it into the area now.
Ну, це піздець.
That's how to deal with it.
Коли в мене Джонс грає ЦАПа.
Nicely gathered.
Ну, типа.
Switched on and ready to intercept there.
Типулька там 79 в нього.
Oh, lovely skill to beat his marker.
Ось о, ну, блядь, ну це ж фол. Мене ж просто заблочили. Мене ж просто заблочили. Я зараз як в'їбав без носака, блядь. Та й на цьому все. Все, ну ні, я зараз ще гол заб'ю один точно.
Elliott.
Робим. Робим.
The crowd encouraging him to take it on.
Робимо. Ні, з такими фінесами піздець.
That's pretty straightforward for the keeper.
Ладно, мені треба тільки.
Needs to clear it here.
Глянь, що робить. Ну, типу, знущається, красава. Красавчик. Не можу воротника м'яч відібрати.
So that will do it. A disappointing result for General.
Ля, блядь. Ну, ігрові хвилини в кінці отримав. Ладно. Коротше, глянь. Ну, просто дуже хуйова стата. Давай подивимося, скільки в мене там ударів хоча б. Блядь, 11 ударів. Чувак, в мене XG навіть 3, ніхуя собі. Я думав, я цей матч взагалі просто там по сосолю робив. Ну, блін, нормально. Олешка, пиши хоча б щось в чат, щоб я знав, що ти там не вмер. Що я там сам з собою не пиздякую, бо важко це відслідкувати. Ну, я трошки хоч заткнусь тоді, якщо не будеш відповідати. Так, в мене щось тут є, якісь нагороди одразу. Ні, це хуйня все. Блядь, давай, добре, коротше, Олешка, ексклюзивний контент. В смислі про дівчину чекаєш? Чувак, як ти чекаєш? Я ж розказував, чувак. Ось о, глянь, що випадає. Я зараз буду робити, відкрию паки, чувак. Супер відкриття. Підписуйтесь на каналчик, шановні, блядь, тут просто топчик контент в мене, їбать. Ось о. Льоха в мене такий був на роботі, дуже зі схожим обличчям. Вже тип в Евертоні разом в Макдональдсі працювали, і тип отак от виріс, коротше, нормально. Я дорозказував, то, напевно, і за інета, добре, коротше. Тільки із-за того, що ти мій, коротше, блін, найкращий підписник. Дякую тобі за донатик, той 50 коп. Мені прийшло тільки що на... <laughs> Ну, чувак, дивись, що мені випадає. Да, я викупаю, блядь, окей. В мене було там і, блін, з 84, 86 паків такі, там, де дають гравці. Випадала повна хуйня, але, ну, блядь, ну можна хоч раз щось, щоб випало нормально, бо мені з цими гравцями я просто, блядь, ну я не знаю, що з ними робити. Все, я зараз, глянь. Я знову, коротше, я розказую про дівчину. Я кажу, уяви таку ситуацію, що ти перший раз зустрівся з, ну, типа, коротше, що ви там, у вас перший секс з якоюсь дівчиною, там, новою, охуєнною, все, у вас все нормально пройшло. Це просто, блін, на твою фразу, чувак, sorry, я розказую. У вас все нормально пройшло, і вона така, ну, типа, ну як тобі сподобалось? І ти такий, знаєш, мовчиш, мовчиш, дивишся їй прямо в очі, такий, в мене Мбаппе орендований.
І вона просто така в ахуї встає, каже, ну ти йобнутий просто, я не хочу тебе знати. Просто, блядь, із-за цього це вже, ну, знаєш, жарт вже не актуальний. Це було хуй знає коли, я ще сказав. Ще 20 хвилин назад це розказував. Ти зараз просто сидиш і, напевно, не розумієш, до чого ця хуйня взагалі. Ні, повипадали просто ноунейми, блядь, ну. Третя ліга, блядь, Борисполя грає, я хуєю. О, ну, до речі, Тадіч це норм хуйня. Його можна як цапа, блядь, юзати? У нього ще й 4 зірочки на прийомах. Ні, шляпа, піздець. Скажеш, та ні, я зрозумів, просто жарт хуйня повна. Блядь. Коротше, давай, напевно, дивись, я вже 36 тисяч набрав очок у Раші. Тут трошки цікавіше насправді. А ти мені скажи, на трансляції там чутно якийсь цей, блядь. Коротше, ти зрозумів. Там чутно якийсь звук там на стадіоні трошки. Не дуже голосно, не дуже голосно мій голос, бо я, щоб ти зрозумів, просто в мене... Та нікуди не треба донатить, Олешка. Не треба до мене підлизуватися, по-перше, пес ти сучий. <laughs> Та в мене ще сьогодні такий настрій, знаєш, типу, я, блін, просто дуже так примітивно в мене все відбувається. Я, насправді, коли в гарному настрої, в мене несеться такий, знаєш, контент не для всіх, але, блін, стараюся. Блін, гру взагалі не чутно. Дуже погано. Дуже погано. А як же ж так тоді, блін, налаштувати? Якого хуя? А я думаю, що треба, щоб гру чуть-чуть було чутно. Трошечки. Не можу ще, блядь, розібратися, викупаєш з цим всім.
Глянь, бля, глянь, якой. Бля, я бы таким бы тупо голосом бы, блядь, разговаривал, если б це був би не плагіат, ёбаний, <laughs> ха-ха-ха, блядь.
Короче, блядь, мы, сука, сегодня будем играть. Я сейчас, блядь, в магазин позвоню, сука, хай цю приставку забирають. Нахуй оно мне надо, блядь. Глянь, зависло, походу, пиздец. Що робить, пизда. Зараз же ж закінчиться транса, блядь, якщо я її зупиню.